Без Яценюка, якому немає довіри в українському народі. І домовитися про абсолютно новий формат. Якщо цього не відбудеться, повірте, ми дуже швидко об'єднаємося. БЮТ, Самопоміч, Партія простих людей, Народний контроль, інші нові молоді партії, не тільки які в парламенті, але й які на вулиці. Ми швидко об'єднаємося з атошниками, ми дуже швидко об'єднаємося з громадськими лідерами, рухами, ми об'єднаємося з майданами різними, які сьогодні в країні вже розгортаються, ми об'єднаємося з профспілками. І ми дамо справжній бій тій владі, яка ігнорує сьогодні демократичні цінності. І це означатиме, якщо вони самі самостійно не приймуть рішення про саморозпуск парламенту, то ми таке рішення приймемо на вулиці, з цим рішенням прийдемо, я безпосередньо кажу, в зал парламенту з людьми. І під тиском людей, мільйонів, вони проголосують таке рішення. І тоді буде дано старт формуванню абсолютно нового парламенту. Тому нехай думають і надзвичайно уважно поставляться до позиції народу і людей. Сьогодні люди вважають, що дев'яносто відсотків людей вважає, що парламент має переобрати прем'єра, мають розслідувати всі його злочини, мають дати оцінку у суді цим злочинам, він має відбути покарання разом зі своїм оточенням, а президент має гарантувати конституційне право народу сформувати нову якість держави, нову якість влади, а це означає через рік-два нову якість життя для простих українців.